Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Вогнегасник.
Хм, отож, що в домі найнебезпечніше?
Собака?
Ну, це для фіксиків. А що найстрашніше і для людей теж?
Пожежа!
Де?
Це я на ваше питання відповів.
Дурний жарт, але відповідь правильна. Немає нічого страшнішого за пожежу в домі.
А ми не хіміки, не фізики. На жаль, у цьому нема. Цікава думка. Потрібно перевірити.
Хм. У ваших помагаторах є вогнегасники.
А як їх умикати?
Я покажу наприкінці уроку.
Нолику, крикни пожежа.
Навіщо?
Хочу подивитися, як дідус вогнегасник увімкне.
Ні, Фаєре, не буду.
Ех, пожежа!
Ти знову?
Я пожартував.
Нерозумно пожартував, тому геть із класу. І взагалі, за це потрібно твоїх батьків до школи викликати. З пожежею не жартують. І з вогнем жарти погані. Не можна гратися із сірниками або запальничками. Про це, сподіваюсь, знають усі. Але в будинку є ще чимало пожежно-небезпечних речей. Наприклад, пічки й каміни або електричні прилади, плитки, обігрівачі, праски. Якщо поводитися з ними необережно, вони можуть стати причиною пожежі. Особливо обережним потрібно бути із бенгальськими вогнями та свічками у Новий рік. Вогонь від них може перекинутися на те, що легко займається, на папір, дерево або тканину. Ну а якщо раптом почалася пожежа, то треба відразу що? Правильно, викликати пожежників за телефоном один нуль один або один один два.
О, а це що? Жарт? Ой, ні, горить. Справді горить. Пожежа! Що ж робити? А так, потрібен вогнегасник. О, о, М. Та де ж він?
Ось як помагатор перетворюється на вогнегасник. Усім зрозуміло?
Зрозуміло. Пожежа! Там пожежа!
Фаєре, це вже не смішно.
Чесне слово, он там, дивіться!
От жартівник. Він іще й диму напустив.
Це не я, там справді пожежа.
Ага, так ми тобі й повірили.
Я не брешу, слово честі. А по-моєму, він не жартує.
Тут справжня пожежа. Шполю, Сімко. Ха, вимкніть паяльник.
Гаразд. Є.
Обережніше, тримайтеся подалі від вогню.
А мені що робити?
Вогнегасник діставай.
Ех,
Раніше пожежі гасили просто водою або піском, а в наш час часто використовують вогнегасники. Такі балони з трубкою. Їх зазвичай фарбують у червоний колір, щоб були помітніші. У вогнегасник заряджається спеціальний порошок або піна. Коли щось горить, потрібно направити на вогонь трубку вогнегасника і натиснути на важіль. Порошок або піна вирветься назовні і погасить пожежу.
Наші вогнегасники занадто маленькі. Потрібно кликати на допомогу Чудакова.
я вже покликав.
Так, де пожежа? Ого! Ух!
Ура! Загасили!
Ну, дякую вам, друзі людини. Ви врятували мою лабораторію.
Нема за що, колего.
Коли б не ви, невідомо, як би все закінчилося.
А от мені цікаво, як це почалося, Фаєре.
До чого тут я?
До того, хто кричав «Пожежа, пожежа», може, ти її влаштував? Якщо так, то без батьків до школи не приходь.
Колего, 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 це я винний. Я залишив паяльник увімкнутим. Вибачте.
Ось що їх батьків треба до школи викликати.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.